Так салат оселедець під шубою ви точно ще не їли. Виглядає незвично, захоче спробувати кожен. Але на смак справжній оселедець під шубою. Давайте готувати. Для початку на дрібній терці натираємо буряк. Далі додаємо картопляне пюре, сіль, одну чайну ложку майонезу і перемішуємо до однорідності. І відкладаємо. Далі готуємо начинку. Нарізаємо дрібно оселедець і звільняємо від кісточок. Також дрібно нарізаємо цибулю. Також додаємо дрібно порізану зелень. У мене це зелена цибуля, можна петрушку або кріп, як вам подобається. І перемішуємо до однорідності. Тепер збираємо нашу кульку. Спочатку викладаємо буряково-картопляну суміш і робимо ось таку ямку, куди вкладаємо начинку і обережно закриваємо, так, щоб начинка залишилась всередині. Формуємо кульку і викладаємо на стіл. Спробуйте обов'язково. Смачного!